Добрий день. Час від часу такими хвилями, власне, інформаційними хвилями розходяться експертні і квазіекспертні думки стосовно такої теми, як дефолт України. Причому, враховуючи досвід ще там середини кінця 90-х років, часто, до речі, досвід саме Російської Федерації, в це слово вкладають такі якісь дуже жахливі очікування, і часто ним користуються саме, щоб лякати, власне, і громадськість, і пересічних користувачів інформаційних мереж, для того, щоб, ну, власне, якось, я так розумію, десь навіть підтримувати підтримувати увагу до тих чи інших персон, тих чи інших аналітиків. Чому? Тому що фактично дефолт – це все-таки більше не лякалка, і це не якийсь такий, я би сказав, похідний інформаційний привід, а це насправді дуже серйозна фінансова процедура. І от коли ми починаємо розуміти, як сформувати ставлення до цього явища, нам потрібно перш за все розуміти сутність цієї фінансової процедури. І тоді вже на основі цього можемо розуміти, чого боятися, чого очікувати, чого не очікувати, і, власне, як розуміти, як сприймати оці всі хвилеподібні інформаційні подання. Чому саме зараз заговорили про можливий дефолт України, ймовірний дефолт України? Тому що саме зараз, з серпня, збігає двохрічний термін від тієї відстрочки, які було надані, домовлено Україною стосовно виплат по комерційних боргах. Коли почалася повномасштабна війна, Україні вдалося домовитися з комерційними кредиторами. Там загальна сума десь близько 20 мільярдів доларів США, значить, цього боргу. Про те, що на період війни Україна поки що заморожує ці виплати по цих коштах, і, відповідно, ми таку канікули отримали. От зараз ця відстрочка збігає. Ситуація з суверенним боргом, тобто борг, який Україна має щодо країн офіційних кредиторів, там насамперед це Велика Сімка, ну і інші країни світу. От з ним справа краще, тому що досягнуто домовленості з тією ж Великою Сімкою, з Паризьким клубом щодо того, що нам знову ми отримали відстрочку на обслуговування суверенного боргу до 27-го року. Фактично тут простіше. А от з комерційним суверенним боргом, туди включаються, до речі, облігації зовнішньої державної позики, а також навіть ті самі ВВП-варанти, які, як пам'ятаємо, свого часу було випущено для того, щоб Україна відновилися після в такий складний кризовий період початку Росії, тоді ще не повномасштабної, але вже гарячої війни. І це були цінні папери, які були прив'язані до темпів економічного зростання України. От частина цих коштів була викуплена, а частина залишається. І всі ці виплати по всіх цих коштах із серпня місяця ми повинні, згідно з домовленостями, поновити. До речі, в рекомендаціях Міжнародного валютного фонду також закладено побажання або рекомендація Україні продовжити реструктуризацію боргу до 2027 року. І саме зараз переговорні команди України ведуть активні перемовини стосовно того, щоб ця реструктуризація відбулася. З цього приводу хотілося б висловити декілька важливих меседжів, які видаються суттєвими. Перший меседж. Навіть у разі гіпотетичного, повторюся, абсолютно гіпотетичного дефолту України, негативних наслідків для України, аля там, припустимо, десь там кінець 90-х років минулого століття, для України не настане. Тому що наразі основні надходження, зовнішні надходження до України йдуть не через комерційні запозичення, а через суверенні позики, через грантові кошти в рамках програм міжнародної допомоги, і вони не залежать від міжнародних рейтингів України. Тобто навіть у разі, якщо Україна, ну, гіпотетично проголошує дефолт по своїх комерційних зобов'язаннях, вона не позбавляється зовнішнього, не позбувається зовнішнього фінансування, вона не повинна адаптувати до зміни фінансування своїх бюджетних видатків, вона не повинна, не відбуватиметься суттєвих скільки-небудь помітних змін в курсі національної грошової одиниці. Тобто ні секвестру, ні девальвації, нічого такого навіть в разі гіпотетичного дефолту не відбудеться. Хіба що це слово воно може привести до погіршення очікувань. Це важливо. Другий момент, другий меседж. Реструктуризація, тобто коли відбувається домовленість із кредиторами, що ми знову відкладаємо обслуговування виплати боргу на певний період часу, це теж свого роду дефолт, так званий технічний дефолт. Тому все одно рейтингові агенції вже сьогодні погіршують рейтинги України, і фактично рейтинг він сьогодні визначає вже неминучість дефолту, і це, ну, власне кажучи, це об'єктивна реальність. Ми з цим не можемо нічого зробити на даному етапі. Єдине, що ми можемо зробити, це працювати з рейтинговими агенціями щодо того, щоб після того, як ми проведемо, сподіваємося, успішну реструктуризацію цієї заборгованості, щоб якнайшвидше відновити ці кредитні рейтинги України вже в більш позитивні прогнози. Що знову таки, ну, сьогодні не надто актуально, тому що в умовах війни все одно Україна навряд може виходити на ринки комерційних запозичень, які критично залежать від показників рейтингів. Але тим не менш Україна завжди підтримувала свій імідж, свій рейтинг як надійного позичальника, навіть попри певні періодичні такі технічні реструктуризації. І тому нам робота із рейтинговими агенціями, спілкування, комунікація щодо причин технічного дефолту, щодо перспектив подальшого обслуговування зовнішнього боргу дуже важливі. Цьому, до речі, сприяє те, що у нас зараз продовжується програма ЄФФ Міжнародного валютного фонду, що підтверджує правильність фінансового курсу, стійкість фінансового курсу України. І далі просто необхідна узгоджена робота Мінекономіки, Мінфіну, МЗС стосовно того, щоб цю правдиву інформацію про реальний стан українських фінансів поширювати по глобальному середовищу. Третій меседж. Реструктуризація – це дуже складний процес, але він реалістичний, особливо зважаючи на те, що Україна сьогодні підтримується своїми її зарубіжними партнерами, і Україна сьогодні перебуває в стані фактичної війни, що розуміють всі кредитори і комерційні, і суверенні. Реструктуризація – це краще, ніж дефолт в будь-якому разі, тому необхідно нею займатися. З іншого боку, реструктуризація на нашому етапі і краща, аніж виплати по зовнішньому боргу. Тому що сьогодні фактично ми можемо розраховуватися по зовнішньому боргу, зовнішньому комерційному боргу, але за рахунок тих суверенних кредитів і грантів, які Україні надаються країнами-партнерами. Тобто могла би виникнути не зовсім красива ситуація, коли Україні надається допомога для того, щоб вона вистояла війни, і тут же ця допомога витікає комерційним кредиторам. Тому повторюся, що реструктуризація і краще, ніж дефолт, але краще і ніж обов'язкові виплати сьогодні. І треба розуміти, що в світі існує низка практик, які дозволяють ефективно реструктуризувати зовнішні борги, комерційні борги країн, які мають достатньо потужних зовнішніх партнерів. Один із таких інструментів – так звані облігації Брейді, які використовувалися з кінця 80-х і в 90-ті роки ХХ століття. І це облігації, це проект, який був ініційований і фінансований Сполученими Штатами, облігації, які забезпечувалися казначейськими облігаціями Сполучених Штатів. Тобто приблизно схема така, що кредиторам, комерційним кредиторам пропонується альтернатива. Або вони сьогодні у них викуповують ці зобов'язання з якимось дуже великим дисконтом, або їхні облігації замінюються на інші, які гарантуються казначейськими облігаціями Сполученими Штатами, ну теж з певним дисконтом, але меншим, і з відстрочкою виплат. При цьому фактично через ці дисконти боргове навантаження реально зменшується десь на 30-50%. Це перше. До речі, українські облігації сьогодні комерційні котуються на вторинному ринку десь від 25 до 35 центів за долар. Тобто фактично ми бачимо, що розмір дисконту достатньо великий. Можливо, що зараз от в світлі очікуваної реструктуризації котирування змінилося, але це треба відстежувати.
І за рахунок таких брейді облігацій фактично партнер, в даному ситуації Сполучені Штати, а в ситуації з Україною це може бути якась спільнота, скажімо, в форматі G7, Великої Сімки. Ці партнери, вони перебирають на себе функції гарантій по цих облігаціях, і, відповідно, кредитори погоджуються на те, що замість дуже непевної перспективи з певним дисконтом невідомо коли або продати, або невідомо коли отримати кошти, от вони отримують інші, на меншу суму, але більш надійні облігації. І треба сказати, що цим планом наприкінці ХХ століття користувалося чимало країн Латинської Америки, а крім того, що цікаво, цим планом користувалася Росія, цим планом скористувалася Польща, понад 14 мільярдів доларів вони таким чином реструктуризували, і Болгарія, тобто країни Європи так само були залучені. І от так цей приклад говорить про те, що по суті інструментів реструктуризації комерційного боргу може бути чимало. Останнім часом обговорюється і такий момент, як, скажімо, реструктуризація боргу під гарантування майбутніми отриманням коштів або репарацій від Російської Федерації, або принаймні коштів від конфіскованих російських активів. Це теж обговорюється сьогодні фінансистами американськими. Процес пішов і обговорення є, тому очікування стосовно перспективи реструктуризації достатньо оптимістичні. І нарешті останній, четвертий меседж в цьому контексті. Фактично потрібно розуміти, що на сьогоднішній день у України є кошти, які вона теоретично, от суто арифметично могла би спрямувати на виплати, тому що у нас сьогодні є 40 мільярдів доларів, майже 40 мільярдів золотовалютних резервів. Але призначення цих коштів абсолютно інше, мало би бути. І тому, ну, теоретично вони могли би бути використані іншим чином, але наразі це просто накопичені кошти. Так от, меседж полягає в тому, що, незважаючи на успішну, ми сподіваємося, реструктуризацію комерційного боргу, нам сьогодні варто думати про те, яким чином в умовах війни і високих викликів для стійкості України більш активно спробувати скористатися саме коштами золотовалютного резерву України. Це складна окрема тема, тому не хотілося б зараз в неї заглиблюватися, але хотілося б наголосити на тому, що, по-перше, це кошти, які могли б бути використані для формування певного суверенного національного або міжнародного фонду для інвестування в критично важливі для України напрями, включаючи, до речі, оборонну промисловість. Це могли б бути кошти, які можуть бути використані під залучення додаткового фінансового ресурсу на такому квазікомерційному ринку, я би сказав. І найголовніше, що потрібно розуміти, що в умовах війни, коли відбувається мобілізація всього ресурсу, який існує в країні, людського ресурсу, матеріального ресурсу, там податкового ресурсу і так далі. Золотовалютні резерви, вони теж мали би розглядатися не лише як такий собі пасивний гарант якоїсь перспективної стабільності, але як потенційний ресурс, який міг би більш активно бути використаний для того, щоб забезпечити стійкість і, зрештою, перемогу України в цій війні. Я вважаю, що для того, щоб вистояти цій війні, Україна має належний креативний, конструктивний і креативний потенціал і спроможна віднаходити сучасні, абсолютно, можливо, десь несподівані інструменти для того, щоб забезпечити стійкість, обороноздатність і спроможність до перемоги. Саме завдяки цим здатностям, думаю, що ми обов'язково маємо перемогти.